У Решетилівці продовжують популяризувати традиційну українську страву шпундра. Це давня страва на основі м'яса, буряка, цибулі та бурякового квасу. Кожна господиня має свій особливий секрет приготування. Своїм ділиться Любов Ткаченко з Решетилівки.
У моїй родині готували цю страву і бабуся, і мама, і мене навчили. Це моя улюблена страва. Ця страва дуже бюджетна. На неї ви затратите мало і часу, і коштів. Свининка у нас уже підсмажується, аж співає.
Найважливіше – тушкувати шпундру повільно, щоб усі смаки поєдналися, ділиться пані Любов.
Щоб було усе в порядку, перекладаємо у горнятко. Зараз я кладу свою основну страву. Це калина. От так. Все, все хорошо накриваємо і до печі приставляємо.
У печі шпундра пробула півтори години. Час подавати.
І мій секрет, то, що я обіцяла, я завжди притрушую зеленню, щедро вирощеному в себе на городі, петрушка, базилік, м'ята і, звичайно ж, чорнобривці для хорошого, смачного нашого обрядового звичаю.
Буряковий квас надав страві легкої кислинки. Базилік, калина, м'ята і чорнобривці – особливого аромату і легкої терпкості.